Чао, мої дорогі ангели! Сьогодні я хочу допомогти вам зробити перший крок до вільного спілкування італійською мовою. Ми розберемо 10 важливіших дієслів, які допоможуть вам почати говорити вільно, швидко італійською вже сьогодні, ось прямо зараз, тому що до кожного дієслова я даю вам корисні фрази, щоб ви могли одразу їх використовувати. І, звісно, я додам транскрипцію, щоб вам було легше їх вимовляти, і щоб ви знали, де потрібно ставити наголос за правилами граматики. Текст цього уроку, конспект, щоб ви могли його роздрукувати і вчити в будь-якому місці, я скину у свій телеграм-канал для вивчення італійської мови, тому що тут PDF-формат не грузиться у YouTube, тому в телеграмі. Також я запрошую вас до свого курсу з італійської мови. Я робив цей курс разом з італійцями, більш 15 чоловік приймали участь з різних регіонів Італії. Там ми записували їх на відео, на аудіо, щоб у вас була розмовна практика. Більш детально про цей курс на моєму сайті. Посилання буде в описі під відео. Allora, починаємо. Дієслово essere – бути. Це дієслово потрібно нам, щоб говорити про себе та інших. Наприклад, фраза «Я студент» – Io sono studente. Він італієць. Lui è italiano. Ми вдома. Noi siamo a casa. Далі дієслово avere – мати. Це дієслово допоможе сказати вам, що у вас щось є. Наприклад, у мене є книга, так? Io ho un libro. Ти маєш собаку? Hai un cane. Вони мають машину. Loro hanno una macchina. Бі-бі. <laughs> Дієслово fare – робити. Використовується, щоб сказати, коли ми говоримо про якусь дію або справу. Наприклад, я готую сніданок. Io faccio colazione. Тобто, якщо ви щось робите, готуєте, говоріть фразу io faccio і далі вставляйте слово, шаблон. Що ти робиш? Cosa fai? Він займається спортом. Lui fa sport. Далі дієслово andare – йти, їхати. Це дуже потрібне дієслово. Воно Потрібно для розмов про пересування. Наприклад, я йду додому. Io vado a casa. Куди ти йдеш? Dove vai? Ми їдемо в Італію. Noi andiamo in Italia. Volere – дієслово, хотіти. Це суперкорисне дієслово, коли ми замовляємо їжу або говоримо про бажання. Я хочу каву. Io voglio un caffè. Ти хочеш піцу? Vuoi una pizza? Ми хочемо відпочити. Noi vogliamo riposare. Дієслово potere допомагає попросити дозвіл або дізнатися, що можна щось зробити чи ні. Наприклад, фраза «я можу зайти», тобто хочете там зайти в кабінет чи ще кудись там, стук-тук la porta, двері, стук-тук, io posso entrare, я можу увійти, я можу зайти. Ти можеш мені допомогти? Tu puoi aiutarmi. Ми можемо сісти тут. Noi possiamo sederci qui. Далі дієслово dovere – бути зобов'язаним, мусити щось зробити. Потрібен, щоб говорити про щось необхідність, так? Наприклад, я повинен працювати. Io devo lavorare. Ти маєш вчити італійську мову. Devi studiare l'italiano. Так? L'italiano. Ми мусимо йти. Ну, тобто хочемо кудись піти, там, з вечірці чи щось звідкись, так? І ми говоримо, ми мусимо піти, йти. Dobbiamo andare. Далі дієслово sapere – знати, вміти. Це дуже корисне дієслово для знань та вмінь. Наприклад, фраза «я це знаю», я все це знаю, що ти мені там розказуєш, я все це знаю. Io so questo. Ти знаєш, де він? Sai dov'è. Він вміє плавати. Lui sa nuotare. Далі дієслово vedere – бачити. Дієслово для розмов про те, що ми помічаємо навколо, так? Наприклад, я бачу море, vedo il mare. Ти бачиш сумку, ти бачиш мою сумку, ти бачив мою сумку, ви можете своєму італійцю це сказати. Vedi la mia borsa. Noi, ми бачимо тебе. Noi ti vediamo, або просто ti vediamo. Далі дієслово parlare – говорити. Це дієслово допоможе вам сказати, що ви розмовляєте мовою або спілкуєтесь з кимось чи про щось. Наприклад, я говорю італійською. Io parlo italiano. Ти говориш англійською. Tu parli inglese. Вони говорять швидко. Loro parlano velocemente. Довге слово velocemente, тобто швидко. Ну, ці 10 італійських дієслів допоможуть вам швидко заговорити італійською мовою. Я в вас вірю, у вас все вийде. Якщо ви додивилися цей урок до кінця, то ви молодець, розумничка. Це говорить про те, що ви вже на крок ближче до розмови, до вільної розмови італійською мовою. Браво! Ще більш навчальних матеріалів, роздруковок, уроків, картинок і книжок я публікую у своєму телеграм-каналі для вивчення італійської мови. Напишіть у коментарях, які з цих фраз вам найбільш сподобалися. Коли ви щось пишете італійською мовою, навіть просто коментар, то це теж допомагає вашому мозку запам'ятовувати новий матеріал. Усе. Цілую, обіймаю. Бачу.